Так, Нікіта, я радий тебе привітати з твоєю нагородою. Це е, перша е, нагорода історична в нашому клубі. Ти стаєш гравцем місяця. І е, я дуже радий е, тому, що саме молодий футболіст отримує е, цю першу нагороду. Е, ти став прикладом для усієї команди. І я сподіваюся, що твої успі- успіхи ще попереду, і ми ще обов'язково вручимо тобі не одну таку. Дозволь мені вручити цей кубок е, кращого гравця місяця.
Дякую. Е, що хочу сказати? Е, дякую тренерсько- тренерському е, штабу для, за е, е, таку нагороду, е, за те, що дали можливість е, грати. Е, дякую вболівальникам за те, що так гарно підтримували. Е, і сподіваюсь, це не буде, це буде не перший такий кубок мій.
Е, Нікіта, в мене е, до тебе одне е, питання є. Е, Скажи, коли ти е, дізнався, що починається голосування, ти є номінантом, чи е, очікував ти на перемогу, чи те, це стало більше для тебе несподіванкою?
п'ятдесят на п'ятдесят. Більш і так, і так. І розумів, що можу бути кращим, і розумів, що є хлопці зі мною, які теж гарно грали цей місяць.
Добре. Е, Це є е, безпосередньо винагорода, це пам'ятний кубок, але є ще приз е, від е, громадської організації Ц С К А України.
Я вже Так що ви там соревновання були на тому полі, і, і площадка трохи.
Я тобі радий його також вручити.
Ніхто нічого там не збирається, щось осталось.
Дякую, дякую.
Україна.